Учні другого ліцею у Липовці впродовж року майструють для оборонців окопні свічки. Вінницька компанія представила безпілотники, які виявляють міни. У сезон цукроваріння на Вінниччині запустили 5 заводів. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Виманюють та вигадують нові схеми видурювання грошей. Війна стала ще однією можливістю для інтернет-аферистів розробити нові способи обманом забрати у людей кошти. Кіберполіція провела акцію з роз'ясненням серед містян у різних локаціях Вінниці.
Дарка Нагірна надає перевагу інтернет-магазинам. Там купує одяг, посуд, товари для дому. Та одного разу, не узгодивши умови з продавцем, сплатила всю суму, а от покупку не отримала.
Цього разу мені сказали, типу, тільки повна передоплата. Я така, типу, ну окей, добре. Я надіслала повну суму, надіслала всі реквізити для того, щоб мені відправили. Але мені не відправили моє замовлення, видалили всю переписку, кинули чорний список, гроші не повернули.
Такі нечесні схеми продажу у кіберполіції називають шахрайством, за яке є кримінальна відповідальність. І для того, аби люди не ставали жертвами злочинців, роз'яснюють, як правильно себе поводити та куди звертатись.
Наразі потрібно використовувати тільки післяплату, ретельно обирати саме товар, який ви дивитеся, оглядати сторінку, де ви замовляєте, обов'язково дивитися на кількість підписників, чи воно відповідає кількості лайків. Працівниками управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області було здійснено інформаційну кампанію з протидії шахрайства, де на вулицях міста ми розповідали гостям та вінничанам про протидію шахрайству та роздавали тематичні листівки.
Телефони, комп'ютери. Аферисти знають, як через різноманітні гаджети змусити людину перераховувати гроші. Родич потрапив у біду, потрібні гроші – це найбільш розповсюджена схема обману. Продаж неіснуючих товарів, блокування та зв'язок з банком, фейкові листи на електронну пошту, через яку шахраї потрапляють у сервер комп'ютера.
Фішингових сайтів на той момент було дуже багато. І на один такий я попався. Там була підроблена сторінка входу у Steam аккаунт. І я туди просто ввів свій логін, свій пароль і також двохфакторну аутентифікацію. І в мене в комп'ютері виник дзвіночок, і я зрозумів, що в мене аккаунт вкрали.
Профілактична акція кіберполіції вперше, бо уже під час війни аферисти змінюють схеми видурювання грошей. Тому найголовніша порада, яку дають правоохоронці – не довіряти незнайомцям, не давати свої персональні дані і обов'язково перевіряти інформацію про сайти, банки та телефонні повідомлення. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Детальніше про роботу кіберполіції будемо говорити з Мариною Задвернюк, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас!
Доброго дня!
Власне, перше запитання про шахрайські схеми. Які шахрайські схеми є популярними саме зараз під час війни?
Наразі шахраї адаптувалися до війни. Ми можемо спостерігати, що зловмисники з нами знаходяться в одному соціумі, вони читають одні ж ті самі новини, телеграм-канали, вони бачать, який попит на товар збільшується, а який зменшується, і починають давити на такі слабкі точки в житті кожної людини. Наприклад, з початком осінньої пори ми зможемо спостерігати, як почали поширюватися оголошення з продажу генераторів, опалювальних пристроїв за супернизькі ціни. Наприклад, минулого року з початком блекаутів активізувалися так звані оператори мобільного зв'язку, які телефонували людям і пропонували сотовий зв'язок, який буде скрізь дуже якісно ловити, і людина завжди буде знаходитися на зв'язку. Також залишаються проблемними питання – це фейкові оголошення із продажу військової амуніції, які наразі важко дістати, пошуки різних білетів з перевезення також призводять до того, що люди часто натрапляють саме на шахраїв. Коли в нас сталася жахлива трагедія, наприклад, остання, це з підривом Каховського водосховища, ми могли помітити, як багато людей почали створювати оголошення з фейкових евакуаційних перевезень, де вони пропонували людям за грошові кошти їх вивезти. І після оплати таких коштів на карту вони зникали, блокували людей. Тому шахраї активізуються в будь-який момент, під будь-які обставини вони підлаштовуються, і нам завжди потрібно бути обачними.
Наступне, власне, як вберегтися від шахрайства, як розпізнати шахраїв і не повестися на них.
Варто розпочати з того, що шахрайство в нас вчиняється або зловживання довірою, або введенням громадян в оману. Тому найчастіше шахрайства вчиняються з власної необережності людей. І найпростіші правила безпеки допоможуть їм уберегтися від таких шахрайських дій. Це, звичайно, не розповсюдження своїх персональних даних, даних банківської карти, даних сім-карти, яка прив'язана до вашого телефону, логінів та паролів. Обов'язково потрібно включати критичне мислення і розуміти, що не вся яскрава реклама потребує натискання на неї. Обов'язково ми перевіряємо завжди назву посилання, на якому ми перебуваємо. Обов'язково ми перевіряємо фейковість платформи, на якій ми купуємо товар, робимо звичайний пошук в Гуглі, читаємо відгуки. Якщо ми говоримо про послуги, коли людина купує товар в інтернеті, найкраще вибирати все ж таки платіж, накладений платіж і обов'язково перевіряти товар на новій пошті.
Чимало ворожої пропаганди також зараз шириться в соцмережах. От як працює поліція для протидії цієї пропаганди?
З початком повномасштабного вторгнення ми побачили, наскільки швидко росте пропаганда і як легко нею можна керувати населенням, як за допомогою одного посту в Телеграмі можна повністю змінити думку щодо якоїсь особи і пересварити між собою багато людей. І наразі цим займається країна-терорист, з якою ми зараз ведемо війну. Тому департаментом кіберполіції було прийнято рішення створити телеграм-канал і взагалі платформу, яка називається «Мрія». В телеграмі це канал Stop Russia Channel «Мрія», де кожен громадянин будь-якого віку може доєднатися і допомагати нам блокувати ворога у будь-якій соціальній мережі. Також там є посилання на бот, і якщо ви користуєтеся будь-якою соціальною мережею, побачили там ворожий аккаунт чи якийсь телеграм-канал, який підтримує війну, підтримує окупаційну владу, ви можете скопіювати посилання і надіслати нам в бот. Якщо наш модератор бачить, що дійсно таке посилання підтверджується тим, що це вороже посилання, воно відправляється до нас в телеграм-канал, і разом з небайдужими громадянами ми блокуємо такі посилання. З початком повномасштабного вторгнення нами було заблоковано вже більше 30 тисяч різних акаунтів, подано більше 10 мільйона скарг. Тому це дійсно працює. Ми завжди активно долучаємо багато населення для того, щоб швидше це все працювало і наш український інфопростір був чистішим.
Дякую вам.
Дякую вам.
Марина Задвернюк, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам, була у нашій студії. Допомагають захисникам та виготовляють окопні свічки. Учні другого ліцею у Липовці впродовж року майструють для оборонців саморобні світильники. Уже понад 7 тисяч школярів зробили разом з вчителькою Євгенією Марчук. Саме вона організувала такий волонтерський центр. Збираються діти після уроків або ж у вихідні, скручують картон та закладають у бляшані банки. А от уже парафіном та воском пані Євгенія заливає все вдома, задля безпеки. Зараз з нами на зв'язку Євгенія Марчук, вчителька Липовецького ліцею номер 2. Вітаю вас!
Добрий день.
Коли почали виготовляти ці свічки і як швидко діти навчилися їх робити?
На осінніх канікулах минулого року діти захотіли чимось допомогти нашим військовим. І було прийнято рішення, що ми будемо виготовляти саме окопні свічки. Звісно, що ми не думали, що ми будемо виготовляти їх так довго, але це захопило. З'явилися замовлення і, звісно, що відмовити нашим військовим ми ніяк не могли, і тому ми продовжували, продовжували це робити. І, звісно, що потрібна була величезна кількість парафіну, потрібна була величезна кількість бляшанок. Нам почали допомагати всі, хто тільки міг. По місту нашому містечку було організовано декілька пунктів збору бляшанок. І, звісно, що зупинятися ми поки що не плануємо.
Діти швидко освоїли навики, як робити такі свічки?
Швидко. Швидко, тому що є дуже багато підказок і в соціальних мережах, і на YouTube. Ми це все вивчали, вивчали досвід, вивчали, враховували побажання військових і як наслідок намагаємося бути більш-менш досконалими в цій сфері, тому що замовлення сипляться.
Якого розміру замовлення є? От про це ми далі з вами поговоримо. Скажіть, будь ласка, якого розміру ці свічки? Які запити від військових також?
Який розмір? Розмір різний, тому що свічки бувають найменші, наприклад, це 80 грамів. Ми робимо їх в бляшанках від котячого корму, ми їх називаємо гурмешками. І найбільші свічки – це свічки в бляшанках від паштету. Найменші 80 грам, в той час як найбільші 600-650 грамів. Тобто це доволі великі свічки, але вони найбільше тепла дають і, звісно, на них військові можуть гріти, наприклад, розігрівати їжу, підігрівати водичку, тобто все, що їм потрібно. І важливо розуміти, що це окопні свічки і зовсім не бліндажні, тому що часто військові їх застосовують в бліндажах, але вони мають властивість коптити і, звісно, що це не на користь хлопцям.
Як далі будете продовжувати виготовляти ці окопні свічки і чи потрібна вам якась допомога?
Ну, до перемоги, звісно, ми будемо їх виготовляти, поки буде потреба, поки ми будемо виготовляти. Чи потрібна нам допомога? На величезне щастя наше, допомога йде звідусіль. В минулому році ми співпрацювали із Литовським фондом, який надав нам достатню кількість парафіну. Далі надійшла достатня кількість парафіну у вигляді недопалків свічок із Німеччини. Ну, своїм коштом, коштом благодійників є люди, які нам пропонують закупити певну кількість парафіну, і, звісно, що ми не відмовляємося. Бджолярі приносять багато воску, і ми змішуємо його з парафіном, і тоді свічки більш якісні. Тобто маємо поки що до цього часу ми мали джерело, яким заповнювали потребу.
Дякую вам.
До побачення.
Євгенія Марчук, вчителька Липовецького ліцею номер 2, яка разом з учнями виготовляє окопні свічки на передову, була з нами на зв'язку. Розміновування звільнених від рашистів територій України стане швидшим і безпечнішим. Вінницька компанія представила безпілотники, які виявляють міни. Дрони обладнані шинами наднизького тиску і при наїзді на вибухонебезпечний предмет вони не підриваються. На дистанційні машини встановлюють радари, які передають дані про місце знаходження мін в офіс. Так саперам набагато простіше підходити до кожної ділянки і проводити розмінування. Середня продуктивність людини під час розмінування – 25 квадратних метрів на день. Безпілотник може виконувати пошук вибухонебезпечних предметів у 400 разів швидше за годину. У сезон цукроваріння на Вінниччині запустили 5 заводів. Це у 2 рази більше, ніж у минулому році. Урожай цукрових буряків цього року зібрали майже на половині площ. Вже перероблено понад 338 тисяч тонн цукрових буряків та вироблено 51 тисячу тонн цукру. Вінниччина завжди славилася великим урожаєм буряків. Регіон часто порівнювали з цукровим Донбасом. Володимир Кушнір – боксер з Вінниччини, який здобув срібло на міжнародному турнірі в Іспанії. Змагання проходили в місті Паленсія серед чоловіків та жінок до 22 років. У турнірі в складі української збірної брали участь троє представників Вінниччини – Максим Власюк, Геннадій Масленіков та Володимир Кушнір. Володимир здобув срібло у ваговій категорії 92 кілограми. У фінальному поєдинку вінничанин поступився боксеру з Куби Адріану Фреснеді. Тренували спортсмена Сергій Жураковський та Роман Вакалюк. Володимир Кушнір зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про змагання детальніше. Скільки часу тривав турнір, якою була конкуренція?
Турнір тривав всього, якщо взяти з дорогою, як ми добралися, тиждень по часу, але змагальних днів було 4. Конкуренція була на потужному рівні. Усі спортсмени це вже досвідчені спортсмени, тому конкуренція відчувалася.
У вас два тренери. Як вони готували вас до змагань? Як підтримували під час самого турніру?
Зараз я тренуюсь під керівництвом заслуженого тренера України Бакалюка Романа Валерійовича. Мій перший тренер – це Широковський Сергій Васильович. Але готувались до турніру ми разом з Романом Валерійовичем. Він з нами їздив на цей турнір. Звичайно, підтримка відчувалася. Ті слова, які тренер готовить нас, наставляє перед боями, звичайно, це все відчувалося, і його підтримка дійсно дуже важлива, тому це все відчувалося.
Скільки часу ви готувалися до цих змагань?
До цих змагань ми готувалися заздалегідь. Ми знали, що ми будемо їхати на цей турнір, тому ми все літо працювали, готувалися спочатку до одних змагань, потім вже до цих. Тому можна сказати, що ми все літо готувалися.
Літо було як підготовка до спортивних змагань, правильно?
Правильно, так, до ось цих стартів.
От як в Іспанії приймали спортсменів з України? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Приймали добре приймали, гарні умови проживання, хороше харчування. Підтримували люди, приїжджали люди, які там проживають в цьому місті Паленсія, також з флагами тримали і підтримували, підходили. Тому зустріли добре.
Це також додало наснаги для таких гарних результатів, як я розумію.
Звичайно, звичайно. Ну і плюс підтримка рідних, близьких, які постійно на зв'язку, які постійно підтримують. Воно також це все відчувалося на відстані.
Дякую вам.
Дякую вам.
Володимир Кушнір, боксер з Вінниччини, який здобув срібло на міжнародному турнірі в Іспанії, був з нами на зв'язку. 6 найкращих команд з усіх районів області змагалися у третьому етапі всеукраїнського заходу «Олімпійське лелеченя». Його кілька років тому започаткував Національний олімпійський комітет. Усе для того, аби діти долучались до здорового способу життя, жити за олімпійськими принципами дружби, взаємоповаги та залучити їх до занять фізкультурою та спортом.
Команда «Прометей» дев'ятикласниці Марії Задоян зі Стрижавської тергромади – переможець двох етапів олімпійського змагання. Стати переможцями прагнуть і у третьому турі, бо активно займались бігом, вчили історію спорту і для додаткових занять з волейболу найняли тренера.
Ми готувались, ми наймали тренера з танців, ми репетирували, вчили слова, тому готові. Закликали на третій тур, тому ми готові взяти призове місце.
Півсотні хлопців та дівчаток з різних громад області на центральному стадіоні міста грали у волейбол та змагались у знанні найважливіших спортивних досягнень, а ще визначали переможця у кращій візитівці команди.
Ми! Це 12 сердець і душ, що люблять спорт. Ми! Це 12 голів, думаючих і мріючих про перемогу. Наш Бог! Спорт! Наше захоплення! Спорт! Наша мрія! Олімпійська медаль!
Серед вболівальників боксер Денис Солоненко, учасник Олімпійських ігор. Для нього спорт – це дисципліна, а ще взаємоповага до суперника та підтримка своїх товаришів.
Олімпійські ігри – це вершина для спортсмена-любителя, і місяць знаходження там стоїть 15 років мого труда в залі, моїх травм, операцій і небачення сім'ю. Багато людей, багато дітей, які займаються, які проявляють активну позицію стосовно спорту.
Участь в олімпійському змаганні для усіх школярів була добровільна, але тут, як у будь-якому спорті, є переможці. Із 6 команд 3 стали на п'єдестал. Однак нагороди та подарунки отримали всі юні спортсмени.
Всі учасники сьогоднішнього дійства будуть заохочені цінними призами, сувенірами від відділення обласного за дорученням голови облвідділення Сергія Сергійовича Борзова. Також розроблені спеціальні дипломи, розроблені спеціальні кубки за перші три місця.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!